12 останніх років свого життя безхатченко Олександр Лаговський живе без рідного будинку, без документів та без медичної допомоги. Життя виштовхнуло людину на узбіччя. І щоб утриматись в такому непростому становищі та не захворіти на туберкульоз, потрібна власна воля та допомога держави і суспільства.
Елементарно можна заболіти туберкульозом. У нас Житомирська область займає яке місце по цьому туберкульозу? Елементарно. Це дуже хорошо, що от є така організація «Влад». От. Вони мені допомогли, я місяць після операції, Влад поміг, Юра Нефьодов, який мій бивший одногрупник. От. Вони мені допомогли, 4,5 тисячі операція обійшлася. От. Так що такі акції треба, і дай Боже їм здоров'я, і Богу, і їм.
Громадська організація «Милосердя», благодійна організація «Прорив Перемога» разом із волонтерами за підтримки місцевої влади організувала гарячий обід та виїзд пересувного медичного флюорографа, де всім безхатченкам було проведено медичне обстеження.
Есть такая проблема в нашем городе, вы сами видите. Есть такая категория людей бездомных. То есть из-за тех антисанитарийных условий, в которых они проживают, они не могут пойти в противотуберкулезный диспансер и провериться там на всех основаниях, как каждый, ну, человек. Потому что их в лучшем случае отправляют по месту жительства. А вопрос места жительства: чердак, подвал, кто обслуживает чердаки, подвалы, короче, в нашем городе?
Допомагати потребуючим та не бути осторонь від чужої біди – ось поклик, який живе в серцях волонтерів.
Есть желание хотя бы что-то сделать, то, что есть в моих силах для людей, которые нуждаются в этой помощи. Хотя бы тарелка этого супа, какое-то общение, в котором они нуждаются. Этим людям иногда надо выговориться, потому что каждый со своей историей, со своей проблемой.
Боротьба з туберкульозом буде успішною тільки тоді, коли ми всі разом будемо дотримуватись правил боротьби з підступною хворобою і вимагати виконання їх від тих, хто нас оточує.